Усіх вітаю, любі друзі! Сьогодні у випуску. Диво гол нападника з України здивував усю Європу. Шахтар знайшов нового тренера на заміну Пушичу. Один із лідерів «Динамо Київ» покидає команду. Черговий супертрансфер українського клубу. Друзі, ставте лайк цьому відео та поїхали дивитися новий випуск разом. Донецький «Шахтар» розпочав пошуки нового головного тренера. Керівництво «Шахтаря» готується до того, аби попрощатися із Марином Пушичем, який наразі обіймає посаду головного тренера першої команди клубу. За інформацією турецького порталу «Аксем», боси гірників хочуть замінити боснійця на молодого турецького фахівця Арду Турана, який проводить блискучий сезон у суперлізі з Еюпспором. Нещодавно «Шахтар» робив Арді Турану пропозицію стати головним тренером команди. Наставник Еюпспора поки не дав позитивної відповіді, а рішення про своє майбутнє має намір ухвалити лише після завершення цього сезону в Еюпспорі, у складі якого виступає колишній півзахисник гірників Тарас Степаненко. Відзначимо, що Еюпспор – перший клуб в тренерській кар'єрі колишнього гравця Барселони, Атлетіко, Галатасарай та збірної Туреччини. Команда зараз іде п'ятою в турецькому чемпіонаті. Нагадаємо, нещодавно Марино Пушич заявив, що «Шахтар» вже не здатний скласти конкуренцію «Динамо» у гонці за чемпіонство і фокусуватиметься на боротьбі за друге місце з Олександрією. «Шахтарю» давно треба змінювати тренера. Пушич повністю провалює сезон. Це, мабуть, зараз найгірший «Шахтар» за останні 20 років. Команда не демонструє ні результату, ні якоїсь зрозумілої ідеї на полі, а його останні слова про те, що «Шахтар» боротиметься за друге місце, це взагалі вирок. Що ж до Арди Турана, то це дуже специфічний варіант. Так, він був топ-гравцем, виступав у Барселоні та Атлетіко, має величезний досвід у великому футболі. Але як тренер, це його перший дійсно потужний сезон. Еюпспор виглядає цікаво, але це ще не доказ того, що він готовий очолити такий великий клуб, як «Шахтар». Не виключено, що Турана порекомендував саме Степаненко, який зараз грає в Еюпспорі, та міг оцінити його методи зсередини. У будь-якому разі це досить ризикове рішення. «Шахтарю» зараз потрібен не просто молодий і перспективний тренер, а хтось із реальним досвідом побудови команди під високі цілі. Однак єдине, що точно зрозуміло, це те, що Пушича треба звільняти. Якщо «Шахтар» хоче залишитися топ-клубом, зміни мають відбутися вже найближчим часом. Інакше наступного сезону команда ризикує ще сильніше здати позиції. Друзі, якщо також вважаєте, що «Шахтарю» треба звільняти Пушича, то ставте лайк цьому відео. Один із лідерів «Динамо Київ» покидає команду. У 32-річного захисника «Динамо» Олександра Караваєва влітку цього року закінчується контракт. За інформацією українських ЗМІ, Караваєв і київський клуб не ведуть жодних перемовин щодо продовження угоди. Київський грант не готовий продовжувати з Караваєвим контракт. З великою долею ймовірності Олександр влітку шукатиме новий клуб. Сам Караваєв підтвердив інформацію про те, що не веде жодних перемовин з «Динамо» щодо нового контракту. А також футболіст заявив, що вже розглядає ймовірні варіанти продовження кар'єри, серед яких Житомирське Полісся, де виступає друг Караваєва Олександр Андрієвський.
На мою думку, «Динамо» варто було б продовжити контракти з Караваєвим. Незважаючи на його вік, у киян просто немає якісної альтернативи на правий фланг оборони. Тимчик постійно травмується, Малиш, який зараз в оренді у Ворсклі, ще не готовий до рівня основи, а трансфери клуб робити схоже не планує. На фоні УПЛ Караваєв виглядає як топ-гравець. Якщо «Динамо» його відпустить, то ті ж Полісся чи Олександрія з Ротанем із задоволенням підпишуть такого досвідченого виконавця. Логічним рішенням було продовжити угоду хоча б ще на рік, адже зараз у Києві не так багато футболістів, які можуть закрити одразу кілька позицій і мати стабільний рівень гри. Якщо ж Караваєв справді покине клуб, це ще одне підтвердження того, що у «Динамо» знову стратегія економії на всьому. Замість того, щоб зберігати якісних виконавців, клуб ризикує залишитися взагалі без нормального правого захисника на наступний сезон. Український півзахисник, який підкорює Польщу, заявив, що бажає грати за збірну України з футболу. Український півзахисник Ракова Владислав Кочергін висловив бажання знову отримати виклик до національної збірної України. Футболіст зазначив, що вже мав досвід виклику до табору команди під керівництвом Сергія Реброва, проте жодного разу не потрапив до заявки на матч. Цитуємо Кочергіна. «Я не маю впливу на ці рішення, намагався не перейматися і не думати про це. Роблю свою роботу і стараюся виконувати її якісно. Якщо тренер зробить вибір на користь інших гравців, це його рішення, і я до цього ставлюся спокійно. Але, звісно, я хочу отримати виклик, бо вважаю, що заслуговую на це більше, ніж інші. Але, мабуть, враховуючи стиль збірної України, якщо грати з одним опорником, логічніше обрати футболіста з більш оборонним стилем, ніж я. Проте, я вважаю, що мій рівень достатньо високий для гри за збірну України», заявив Кочергін. Нагадаємо, 28-річний футболіст проводить стабільний сезон у складі Ракова та є одним із лідерів команди. Всього за 3 роки гри в Польщі Кочергін провів 122 матчі за клуб, у яких забив 25 м'ячів та віддав 11 асистів. На мою думку, Владислав Кочергін не відповідає рівню збірної України і є переоціненим гравцем. Так, він проводить стабільний сезон у Ракові, але це далеко не той рівень, який дозволяє впевнено претендувати на виклик у національну команду. Особливо, якщо подивитися на конкуренцію в центрі поля. У нас є Судаков, Шапаренко, Ярмолюк, Піхальонок, Маліновський, Бондаренко. Всі ці гравці виглядають переконливіше і мають більше аргументів на користь виклику до збірної. Кочергін просто не виділяється на їхньому фоні. Та й рівень чемпіонату Польщі теж не той фактор, який може стати вирішальним. Так, зараз польська ліга за рівнем приблизно відповідає УПЛ, але й Кочергін у ній не є суперзіркою. Він хороший футболіст для рівня Ракова, але це не той гравець, навколо якого потрібно будувати збірну. Якщо навіть його викликати до національної команди, то реальні шанси зіграти у нього будуть мінімальні. У кращому випадку він стане далеким запасним, який час від часу може з'являтися в заявці. Тому особливого сенсу в його виклику немає. Друзі, як ви вважаєте, чи підсилив би Кочергін збірну України з футболу? Напишіть вашу думку в коментарях під цим відео.
Карпати підписали переможця Кубка Лібертадорес у складі Ботафогу. Львівські Карпати оголосили про трансфер вінгера Фабіана Родрігеса Перейри. Деталі контракту з 18-річним бразильцем не розкриваються. За інформацією видання Трансфермаркет, угода розрахована до літа 2027 року, а сума трансферу склала 70 тисяч євро. Відзначимо, що футболіст розпочав займатися футболом в академії Флуміненсе, а згодом перебрався до Ботафогу. У травні минулого року дебютував за основну команду Ботафогу в Кубку Бразилії, а потім і у Кубку Лібертадорес. Через місяць став гравцем основи Ботафогу, з яким виграв чемпіонат Бразилії. Всього провів за клуб 3 матчі. Також футболіст зіграв 41 матч за команду Ю-20 та забив 14 голів. Досить непоганий трансфер для львівської команди, враховуючи наявні проблеми Карпат на флангах атаки. Відбулися матчі відповіді 1/8 фіналу Ліги Європи УЄФА, де брали участь гравці збірної України з футболу. Так, нападник Артем Довбик вийшов у стартовому складі римської Роми на матч проти Атлетіка з Більбао, але повністю провалив гру, як і вся Рома. Римляни поступилися Атлетіку з рахунком 1-3 в 1/8 після перемоги в першому матчі 2-1 та залишили турнір. Форвард гостей Артем Довбик вийшов в стартовому складі та провів на полі 53 хвилини. Українець отримав оцінку в 6,5 балів від порталу SofaScore. При цьому Артем не завдав жодного удару по воротах суперника, зробив лише один дотик до м'яча в штрафному суперника, програв 6 верхових дуелей та 10 разів втратив м'яч. На жаль, черговий невтішний матч для українця. А от інший наш нападник, навпаки, здивував усю Європу та Грецію. Форвард Олімпіакоса Роман Яремчук забив 2 голи Буде-Глімт в матчі відповіді 1/8 фіналу Ліги Європи. Українець з'явився на полі на початку другого тайму та забив на 53-й та 65-й хвилинах. Втім, це не допомогло Олімпіакосу вийти далі, адже навіть попри перемогу 2-1 греки все рівно вилетіли з турніру через поразку в першому матчі в Норвегії з рахунком 3-0. Наш Роман отримав оцінку 8,3 від порталу SofaScore і був визнаний найкращим гравцем у складі найсильнішої грецької команди. Артем Довбик зараз знаходиться в дуже поганій формі, а тому постає логічне питання, кого ж тепер ставити в основу збірної України на матч проти Бельгії в Лізі націй? І враховуючи, що нападник «Динамо» Владислав Ванат теж не вражає своєю грою, то, на мою думку, потрібно з перших хвилин випускати саме Яремчука, який зараз в суперкондиціях і забив 2 м'ячі в Лізі Європи. Тим паче Роман до цього завжди на максимумі віддавався за збірну України та був справжнім лідером і левом, а також ватажком головної команди в кожній грі. Друзі, якщо теж вважаєте, що Яремчук повинен бути в основі збірної України замість Артема Довбика, то поставте лайк цьому відео. А також підписуйтесь на канал та пишіть свої коментарі. До нових зустрічей в ефірі. Бережіть себе та Україну!